У понеділок, двадцять дев'ятого липня, близько опівночі до служби порятунку сто один надійшла інформація про загоряння в приватному домоволодінні по вулиці Друга Самостянська в місті Суми. На місце виклику прибув черговий караул другої державної пожежно-рятувальної частини.
Вогонь охопив дровник, а також покрівлю будівлі, де знаходились речі домашнього вжитку. Полум'я дуже швидко поширювалось, також була загроза вибуху газових балонів. Проте рятувальники справились, дану пожежу ліквідували, а також не дозволили вогню поширитись на поряд розташовані житлові будинки.
Всього на гасіння цієї пожежі було залучено одинадцять чоловік особового складу та три одиниці спеціальної техніки. А у вівторок, тридцятого липня, у Сумах рятувальники вночі оперативно ліквідували загоряння паливних брикетів.
До місця події негайно прибули співробітники Д С Н С. Під час розвідки було встановлено, що в нежитловому приміщенні горять паливні брикети. Рятувальники миттєво їх транспортували на вулицю та ліквідували пожежу.
Ніхто з людей внаслідок пожеж не постраждав. Шановні громадяни, працівники Д С Н С вкотре закликають вас дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки та не наражати себе та своїх близьких на небезпеку.